Нехай прийде до вас весна у всіх розуміннях цього слова.
Ще ніколи не бувало, щоб весна не приходила.
Любі жінки, що ведуть боротьбу в тилу та на лінії вогню, ви берегині наших чоловіків, янголи-охоронці, що ні на мить, ні вдень, ні вночі не полишають піклування про наших воїнів.
Хай ваші серця повняться вірою, любов'ю, надією та звитягою, а руки не втрачають щедрості до кожного нужденного.
І хай ви якнайскоріше обнімете своїх близьких і ніколи більше не полишаєте їх.
Тендітна, маленька жінка, дівчина з АТО, ти стала справжнім сильним воїном. Нехай тебе жіноча війна поверне додому живою та незломленою. Нехай тебе любов не перестає надихати та окриляти.
Дякуємо за віру у світле майбутнє, за віру в нове життя. Подвиг твій у наших серцях незабутній. Бажаю вам повернутися додому і обійняти рідних та близьких, жити з ними в мирі і злагоді.
Ви ще з колиски оберігаєте наше життя і зараз бороните його на фронті.
Ваша підтримка дарує нам віру в перемогу.
Ми, жінки найпрекраснішої країни в світі, сьогодні об'єднуємось в єдиному прагненні щасливого, мирного майбутнього наших дітей. Я просто жінка, та лише мені одній дано святе наймення – мати. Я послана на землю, щоб вогні своїх діток від бід охороняти.
Любов до дітей, до родини, країни об'єднує всіх нас, жінок України.
Ми вклоняємось перед вашою вірністю та стійкістю.
Ми захоплюємось вашою мужністю, відвагою та самовідданістю.
Ваш внесок в українське майбутнє неоціненний.
Кожна жінка народжена для щастя. Дорога до щастя йде через уроки, іспити, випробування. В кожної з нас своя дорога, але кожна з нас має право прийти до свого щастя. Ліна Костенко – душа України. Руслана Лижичко – дух України. Надія Савченко – надія України.
Ми вдячні вам за те, що ви проявляєте справжню чоловічу мужність.
Наші серця завжди будуть з вами.
Бажаємо, щоб здійснилися всі ваші мрії, маленькі
і великі.
Нехай в нашій країні запанує мир.
І кожна дитина в світі буде щаслива.
Всім дітям нашої планети, всім дітям України бажаємо щастя, здоров'я, наснаги та повного достатку в нашій хаті.
Дорогі наші героїні, чекаємо вас з перемогою!